Хай благодать веде серед нещасть, у надбання обернуться всі втрати. Сумління ж розслабитись не дасть. Ми не повинні нині забувати про тих, хто навіть в цей святковий день знаходиться один в страшній скорботі, де вибухи знов глушать звук пісень, і син чийсь замерзає там в окопі. У когось замість щедрого стола окраєць хліба і вода замерзла, приносить горе лиш ракета зла, швидка когось в лікарню не довезла. Не забувайте нині ви про тих, кому війна зробила світ немилим, хто не пожив, хто вирости не встиг. Згадайте їх при свіжі ті могили. І навіть в час Христового Різдва війна малює образи жахливі, а ми живі, хай чуються слова: «О Господи, наскільки ж ми щасливі!» Він милості своєї не відняв, беріг і нас війна.